Тільки що я його бачив, цього технічного працівника.
А де тут технічний працівник?
Ну, він тільки що тут був, чекав вас.
Де? Він звідки? Був технічний?
Там он зашел и ушел.
У мене таке питання, а де ж були два протоколи, які ви складали? Де вони поділися? Нема дільничної комісії.
Ну як, от тут був, у секретаря був.
Це протоколи?
Так,
Ні, там протокол или що це? Це не протокол.
Присяга,
Протокол то чи що?
присяга.
Ні, не присяга, я там протокол має назву. Перший, Перше, а друге є?
Да, вот первый протокол. Не это протокол.
Це який? Так, технічний працівник ви ще не приймали.
Так, от я говорив тільки що з штабом, говорили всі ці компенсації, вони нічого компенсувати не будуть з вами.
Так, а я що говорю, що я що, банкомат или що?
Я потратив на Ну так.
Или я щось отримую вообще? Я зараз вообще працюю.